Всім привіт! Мене звати Софія і ви на моєму каналі про рукоділля. Сьогодні ми будемо вчитися робити ось такий візерунок спицями. Це листочки, ось бачите, в них посередині є паличка, а також такі невеликі дирочки, які ділять листочок на секції. В'язати такий листочок дуже і дуже просто, і зараз я вам покажу як. Так, в мене є ось така жовта пряжа. Для початку нам потрібно набрати петлі на спиці. Залишаємо приблизно десь ось такі ниточки. Беремо дві спиці і нам потрібно набрати 32 петлі. Я набираю таку кількість, щоб показати, як буде виглядати візерунок. Для цього візерунка кількість петель завжди має бути парною. Зрозуміло, що якщо ви там в'яжете светр, ви будете набирати таку кількість петель, яка вам необхідна для светра. Отже, беремо ось так ниточку між пальцями. Дивіться, я притримую ось цими двома пальцями, кладу на великий палець, на вказівний і середнім пальцем теж притримую. Так, дивіться, я не знаю, як його пояснити, щоб вам було зрозуміло, тому дивіться краще. Ось так кладемо під цю ниточку спиці, через цю петельку і через цю ниточку. Все, перших дві петлі є. Тоді знову ось так і ось так. Три. Знову через цю ниточку і через цю. 4. Ось так і ось так. 5. І так набираємо 32 петлі. Так, ось тут в мене є 32 петлі. Тепер одну спицю виймаємо і будемо в'язати перший ряд. Так, дивіться, першу петельку ми завжди знімаємо, її ніколи не пров'язуємо, просто знімаємо її на іншу спицю. І далі нам потрібно пров'язати 4 виворотні петлі. Беремо ниточку, кладемо її ось так наперед, підхоплюємо нашу петлю з переднього боку, ось тут спицею, і ось так пров'язуємо, витягуємо робочу нитку. Знову кладемо ниточку наперед, вводимо спицю з переднього боку петлі, ось так витягуємо ниточку. І так 4 рази.
Після цих 4 петель потрібно зробити накид. Ми наступну петлю не в'яжемо, а просто ниточку ось так накидаємо на спицю. Після накиду робимо одну лицьову петлю. Вводимо спицю вже не з переднього боку, а з іншого боку петлі. Ось тут. І пров'язуємо лицьову петлю. Це у нас буде лицьова петля. Після лицьової петлі знову робимо накид, просто накидаємо ниточку на спицю, ось так. І після цього наш візерунок повторюється. Знову робимо 4 виворотні петлі. Кладемо ниточку наперед, підхоплюємо спицею петлю з цього боку і пров'язуємо виворотню петлю. Раз, два, три, 4. Знову робимо один накид, пров'язуємо лицеву петлю, знову робимо накид і далі знов повторяємо наш візерунок. До кінця ряду в'яжемо 4 виворотні петлі, один накид, одна лицева петля, знову накид, і знову 4 виворотні петлі, накид, одна лицьова, накид. І також до кінця ряду чергуємо ось такий візерунок. Останню петлю в ряді ми завжди пров'язуємо виворотньою. Так, все. Наш перший ряд готовий. В другому ряді ми будемо в'язати всі петлі, які пров'язані лицьовими, лицьовими, а всі петлі, які були пров'язані виворотніми, виворотніми. Ось тут видно, де ось така косичка, значить ці петельки в'яжемо ми лицьовими. А де ось так, такий вузлик ніби, це виворотня петля, ми будемо її в'язати виворотніми. І всі накиди, які ми робили, ми також в'яжемо виворотніми. В першому ряді може бути трішки складно такому, тому що наше тут нема в'язаного полотна і може бути погано видно. А далі такі ряди вже буде робити легше. Так, знімаємо першу петельку, як завжди. У нас накид, ми його пров'язуємо виворотньою. Тоді бачимо петелька з таким вузликом, значить ми теж її пров'язуємо виворотньою. Знову в нас накид, він теж виворотній. І от далі у нас йде 4 петельки, в яких ніби ось така косичка внизу, значить ми їх пров'язуємо лицевими.
Знову накид, значить ми його пров'язуємо виворотнім. Петелька з таким вузликом, вона теж виворотня. Накид виворотній. Далі знов петельки з такими косичками, в'яжемо їх лицьовими. В майбутньому ми всі парні ряди, от зараз я в'яжу другий ряд, потім буде четвертий, шостий, всі парні ряди ми будемо в'язати там, де були лицьові петлі, будемо в'язати лицьові, там, де були виворотні, будемо в'язати виворотні. Я ці ряди не буду показувати, як я в'яжу, я думаю, ви зрозуміли. Буду показувати тільки непарні ряди, там, де в нас буде мінятися візерунок. А всі парні ряди ви будете пров'язувати ось так от просто, там, де косичка, значить лицеві петлі, там, де ось такий вузлик або накид, будете пров'язувати виворотні петлі. В'яжемо третій ряд. Першу петельку ми, як завжди, знімаємо, пров'язуємо 4 виворотні петлі, одну лицеву петлю, робимо накид. Після цього знову пров'язуємо одну лицеву петлю, знову робимо накид і пров'язуємо одну лицеву петлю. Після цього візерунок повторяється. В'яжемо 4 виворотніх петлі, одну лицеву петлю, робимо накид, знову в'яжемо одну лицеву петлю, накид і одну лицеву петлю. Все, тепер таку послідовність петель чергуємо до кінця третього ряду. Четвертий ряд будемо в'язати, я нагадаю ще раз, там, де виворотні петлі виворотні, там, де лицеві – лицеві. В'яжемо п'ятий ряд. Першу петельку знімаємо. Після цього пров'язуємо 4 виворотніх петлі, 2 лицевих петлі, робимо накид, пров'язуємо одну лицеву петлю, знову робимо накид і пров'язуємо 2 лицевих петлі.
Після цього візерунок повторяється. Зараз вам ще раз нагадаю. 4 виворотніх петлі, 2 лицевих петлі, робимо накид, тоді в'яжемо одну лицеву петлю, знову робимо накид і в'яжемо 2 лицевих петлі. Такий візерунок чергуємо до кінця цього ряду. В шостому ряді в'яжемо там, де виворотні петлі і накид виворотніми, а там, де лицеві петлі лицевими. В'яжемо сьомий ряд. Першу петельку ми знімаємо. Далі робимо 4 виворотніх петлі, 3 лицевих петлі, 1 накид, тоді лицева петля, знову накид і 3 лицевих петлі. Після цього візерунок повторюється знову. В'яжемо 4 виворотніх петлі, 3 лицевих петлі, робимо накид, тоді пров'язуємо одну лицеву петлю, знову робимо накид і пров'язуємо 3 лицевих петлі. І цей візерунок ми чергуємо до кінця цього ряду. Восьмий ряд ми в'яжемо там, де виворотні петельки і накиди виворотніми петлями, а там, де лицеві – лицевими. В'яжемо дев'ятий ряд. Першу петельку знімаємо. Далі робимо 4 виворотніх, тоді 4 лицевих, 1 накид, лицева петля, знову накид і 4 лицевих.
Після цього візерунок повторюється. Знову в'яжемо 4 виворотніх петлі, тоді 4 лицевих, робимо накид, пров'язуємо одну лицеву петлю, знову робимо накид і пров'язуємо вже 4 лицевих петлі. Чергуємо цей візерунок до кінця ряду. 10-й ряд будемо пров'язувати там, де лицеві петлі лицевими, там, де виворотні петлі і накиди виворотніми. В'яжемо 11-й ряд. Першу петлю ми, як завжди, знімаємо. Після цього пров'язуємо 4 виворотніх петлі. І тепер нам потрібно пров'язати дві лицеві петлі разом з нахилом вліворуч. Зараз покажу, як це зробити. Одну петельку ми не пров'язуємо, просто перезнімаємо на іншу спицю. Другу петельку ми пров'язуємо лицьовою. І тепер ось цією спицею нам потрібно підхопити ту петельку, яку ми не пров'язували, а просто зняли. Ось так. І петельку, що на цій спиці, просунути через ту петельку, що ми не пров'язували. Все. У нас дві петлі лицьових пров'язані разом з нахилом ліворуч. Після цього пров'язуємо 7 лицьових петель. Тепер нам потрібно пров'язати дві лицьових петлі з нахилом праворуч. Спочатку нам потрібно розвернути петлі. Ми підхоплюємо їх з цього боку, ось так, і перезнімаємо на другу спицю. Ми петлі розвернули, вертаємо їх на попередню спицю. І тепер нам потрібно пров'язати дві лицьових петлі цих разом. Але не так, як ми в'язали ось так, за цю стінку брали. А заводимо спицю з цього боку, ось так. І тільки тоді пров'язуємо.
Це дві петлі з нахилом праворуч. Бачите, наші краї нашого листочка загорнулися з одного боку в ліву сторону, з одного в праву. І після цього візерунок повторюється ще раз. В'яжемо 4 виворотніх петлі. Дві лицьових петлі разом з нахилом ліворуч. Показую ще раз, як це зробити. Першу петлю просто знімаємо, другу пров'язуємо лицьовою, вводимо спицю під ту петлю, яку ми зняли, і протягуємо через неї пров'язану петлю. Далі в'яжемо 7 лицьових петель. І після цього дві петлі з нахилом праворуч. Ще раз показую як. Перше розвертаємо петлі, ось так підхоплюємо їх з цього боку, розвернули, вертаємо їх на ту спицю, на якій вони були зразу, і пров'язуємо дві лицьових разом. Вводимо спицю з цього боку під петлі і пров'язуємо їх ось так дві разом. Все. Далі у нас візерунок повторяється в такому самому порядку. 12-й ряд ми в'яжемо просто там, де лицьові – лицьові, там, де виворотні – виворотні. В'яжемо 13-й ряд. Першу петельку знімаємо. Далі робимо 4 виворотніх петлі. Дві лицьових петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво. Після цього робимо 5 лицьових петель. І дві лицьових петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо. Після цього візерунок знову повторюється. Робимо 4 виворотні петлі. Тоді пров'язуємо 2 лицьові петлі разом з нахилом вліво.
Після цього робимо 5 лицьових петель і пров'язуємо 2 лицьові петлі разом з нахилом вправо. І цей візерунок ми будемо чергувати до кінця 13-го ряду. 14-й ряд, парний ряд, як завжди, в'яжемо там, де лицьові петлі лицьові, там, де виворотні виворотні. В'яжемо 15-й ряд. Першу петельку знімаємо. Далі пров'язуємо 4 виворотніх петлі. Після цього робимо 2 лицьових петлі разом з нахилом вліво. Далі в'яжемо 3 лицевих петлі і 2 лицевих петлі разом з нахилом вправо. Після цього візерунок повторюється спочатку. 4 виворотніх петлі, 2 лицевих петлі з нахилом вліво, тоді 3 лицевих петлі і 2 лицевих петлі разом з нахилом вправо. І так ми чергуємо до кінця 15-го ряду. 16-й ряд в'яжемо так, як завжди. Там, де лицьові петлі, лицьові петлі, там, де виворотні петлі, виворотні петлі. В'яжемо 17-й ряд. Першу петельку ми знімаємо. Далі пров'язуємо 4 виворотніх петлі, тоді 2 лицевих з нахилом вліво, одну лицеву петлю і 2 лицевих з нахилом вправо.
Знову повторюю візерунок. 4 виворотніх петлі, 2 лицевих з нахилом вліво, одна лицева петля і 2 лицевих петлі разом з нахилом вправо. Все, і повторяємо цей візерунок до кінця 17-го ряду. 18-й ряд в нас парний, тому в ньому ми будемо в'язати там, де виворотні петлі виворотні, там, де лицеві – лицеві. В'яжемо 19-й ряд. Першу петельку, як завжди, знімаємо. Далі робимо 4 виворотніх петлі. І 3 лицевих петлі потрібно пров'язати разом. Вводимо спиці ось так за задню стінку і всі ці петельки пров'язуємо разом. І далі знову чергуємо спочатку. 4 виворотніх петлі і 3 лицевих петлі пров'язуємо разом. І в такій послідовності в'яжемо до кінця цього ряду. 20-й ряд в нас парний, ми його будемо пров'язувати, як завжди, там, де лицьові петлі лицьові, там, де виворотні виворотні. Після того, як пров'яжете 20-й ряд, потрібно буде зв'язати ще один ряд, 21-й, і в ньому всі петлі будемо в'язати виворотніми. Ось такий симпатичний візерунок виходить, такі листочки ідеально підійдуть для теплих осінніх светрів. Якщо це відео було для вас корисним, то ставте свої вподобайки, залишайте коментарі і не забудьте підписатися на канал. До зустрічі в новому майстер-класі!